Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Тернопільський Т Ц К та С П прокоментував відео з приходом представників Т Ц К у нічний клуб у Тернополі та відео з блокуванням авто поблизу торгового центру, зазначивши, що проведення заходів оповіщення військовозобов'язаних у ресторанах і нічних клубах не суперечить закону. Сьогодні мобілізаційні заходи проводяться не лише у публічних місцях, а й там, де перебуває ресторани, нічні клуби, соціально активна молодь мобілізаційного віку, бізнесмени та представники активних громад. Це все дає змогу забезпечувати рівність усіх перед законом і спростовує міф про нерівну мобілізацію. Нагадуємо, під час дії воєнного стану не існує абсолютних винятків щодо мобілізації. Вирішальними є лише законні підстави для відстрочки, бронювання або звільнення від проходження військової служби, йдеться в заяві. Представник групи комунікацій Тернопільського Т Ц К та С П Віктор Синенький запевнив, що ніхто з представників Т Ц К та С П не заходить до приватної власності громадян. Наприклад, коли людина зачиняється в авто, що є її приватною власністю, оповістити її неможливо, це забороняє закон. Людина сидить у машині, слухає музику, працівники Т Ц К та С П певний час очікують і йдуть. До приватної власності ніхто не заходить, адже це неможливо без ухвали суду. Ресторан чи нічний клуб не приватна оселя, а публічний заклад, тобто публічне місце. Закон не забороняє зайти туди і провести заходи оповіщення військовозобов'язаних, пояснив він.
А, шановні друзі, у нашому залі з'явилося Т Ц К. Будь ласка, дві хвилинки, вони перевірять документи, вийдуть, і ми і далі продовжимо із вами.
А ну пусти мене! Ні! Ні, до мене ніхто не пусти! Та ніхуя собі він хто такий, я до вас так говорю! Ну ви ж міліціонер, закрийте рота! Я жінка! Де ви закрили? Я жінка в першу чергу! Ніхрена собі, блядь, де він?